Кривий Ріг – місто шумних проспектів і тихих вулиць, гігантських кар'єрів і глибинних шахт, місто трударів, науковців, митців, щирих людей, обдарованих талантами, місто, яке має своїх майстрів. Знайомтесь, Тетяна Боброва народилась у місті Біла Церква, закінчила факультет мистецтв Криворізького педагогічного інституту, учасниця міських та республіканських виставок, поетична натура і щирий патріот рідного краю. Працює в галузі флористики, живопису та графіки, є художником по костюмах, ілюстратором та майстром-лялькарем.
Колись мені дуже сподобалася одна фраза. Мы сотканы из того же материала, что наши сны. Ось ми є те, про що ми мріємо, що ми фантазуємо, що ми бачимо, що ми переживаємо. Це, мабуть, все-таки основне для художника. От буває таке щось вразило от, із зовнішнього світу, і ти ходиш, думаєш, переживаєш, і це, ну, якось воно саме по собі народжується. Тут дуже важко сказати, як цей процес відбувається, просто з'являються ідеї. Зараз витинанка на злеті, можна назвати багато майстрів, які витинають. От, це зараз дуже популярно. От. Якраз останні роки, коли наш народ почав, можливо, більш, ну, серйозно усвідомлювати, що він є український народ, і ось це звернення до своєї історії, до народного мистецтва, це спостерігається якраз зараз дуже часто, і є майстри-витинанки, які використовують якісь народні традиції, якісь там елементи із фольклору, із, скажімо, стилістики народної. От, в мене склалося знову-таки трохи, ну, трохи інакше. Коли я зайнялася цією технікою, ще не було знову-таки це модно і популярно. От, і я в своїй творчості якби танцювала не від витинанки, а скоріше від графіки, від силуету. От, мистецтво силуету. От, але це я поєднала із орнаментальним малюнком і, ну, більш такі в мене були, ну, філософські, можливо, роботи. Філософські, деякі, ну, такі з проявами десь протиборства, агресії, ніжності, ось такі якісь переживання. І мені здавалося, що якраз контрастний чорний колір, він може відобразити якраз ось такі яскраві, яскраві почуття, яскраві прояви. От. І, до речі, ці роботи, ну, коли я виставляла в Києві на всеукраїнській виставці, то прийняли як витинанки. Ой, да давайте, да, витинанка, це, це, це цікаво. Хоча там не, немає симетрії, там немає якихось народних мотивів. Ну, в усякому випадку, назвіть як завгодно. От, головне, щоб глядача це зачепило, щоб людина зупинилася і ну, захотілося подивитися і подумати. Лялька, яку я виготовляю, це не для гри, от, це більше такий естетичний об'єкт в інтер'єрі, от, художній об'єкт. Я пам'ятаю, як мене вразила виставка японської іграшки. Оце в Києві я була на виставці японської ляльки, і, мабуть, це було таким першим поштовхом до того, що хочу сама спробувати. А вже мої ляльки, звичайно, це вже були переважно такі казкові персонажі, але ті, які, ну, нам більш властиві, там, рідніші. От, це ж або там українські якісь були ляльки, або до Аліси в країні чудес були виготовлені ляльки. Ну, те, що подобається, те, що захоплювало завжди. Я згадала Алісу в країні чудес. Це просто книжка, ну, Мабуть, улюблена, ще коли моя дитина була маленькою, ми декілька разів перечитували, от, і вголос читала, і потім підросла вона вже самостійно. І подруга в мене була, і ми прямо влаштовували такі читання. Не скажу сімейні читання, але це були такі колективні читання, і багато що цитувалося на пам'ять. Ну і абсолютно потім якби логічно це вилилося в те, що я створила панно, от, яке називається «Це тільки сон», із обличчям Аліси, у якої заплющені очі, але там над головою гілки, те, що їй там ввижається, фантазується. А це от, шляпник з'явився такий. Перші книжечки, вони були такі маленькі, от маленькі, але мені було дуже приємно ілюструвати. По-перше, я знаю цих людей, знала. От у Наталії Шопяк відразу дві книжечки, от такі. Це були, ну, одні з перших книжечок. От, а потім, потім з'явилися інші, потім через Стецюка Володимира Васильовича, от, до нього як до редактора зверталися поети, він уже звертався до мене, проілюструєш? Ну, та, ну, добре. От. Так що чимало таких з'явилося книжечок. Потім можна от назвати, ну, Григорія Туренка. Спочатку з'явилися ілюстрації до книжечки «Моє Криворіжжя». От. Мабуть, перша така от книжка, ну, солідна. От, і тут співпало і захоплення поета, я маю на увазі нашого поета Туренка, поетом Блоком, і моя любов до Блока, ну і бажання от зробити таку серйозну роботу, де було багато ілюстрацій, кольорові ілюстрації. Велике задоволення я отримала, ілюструючи Юрія Камінського. От. І якраз от думала, ну, поезії я читала багато. Я взагалі люблю поезію. Но так, щоб я читала і щоб знову аж стисло так до сліз, то це якраз був Камінський.
Причина того, що я займаюся різними видами творчості, тому що я працюю ще й в школі мистецтв. От, а ну, я, як всі мої колеги, ми ну, змушені оволодівати різними техніками і е, дітей навчати різним технікам. Принесла в школу книжечку е, дитячу, це я ілюструвала е, Інесу Долєнік. Мені просто була цікава реакція дітей. От. І думаю, от цікаво, чи подивляться вони, чи якось їх зачепить. І да, я була здивована, коли вони ще й почали вслух читати ці віршики, розглядати малюнки. Думаю, ну, значить, все нормально. Вони е, дуже реагують на те, що е, зроблено ось живим художником. Не, неважливо, я це чи якийсь інший художник, але я говорю, ось дивіться, от картина, а ось це людина, яка створила цю картину. І тоді завжди ну, та, така дуже жива реакція, що це справжня жива людина, ось її можна пощупати, і вона створила там таку роботу. Творчість – це те, що рятує в любу скрутну хвилину і допомагає просто жити. І ніколи не пізно, ніколи не буває це зайвим. Якщо є хоч найменша якась потреба чи бажання творити, треба це робити.